Сонечко вже грається, світить і вітається. Добрий ранок, добрий день. Починаєм новий день. Малята, я знаю, що ви дуже полюбляєте гратися іграшками, викладати кубики, складати конструктор, будувати вежі, майструвати, вирізати, малювати. А на дворі полюбляєте гратися на дитячому майданчику. Особливо у пісочниці. У кожного з вас є лопатка, відерце, грабельки, щоб завзято працювати з піском та будувати великі пісочні споруди. Але й дорослі теж мають такі предмети. Особливо вони потрібні для роботи на землі. Наприклад, щоб посадити маленьке деревце, потрібні лопата, граблі, сапа, лійка, відро з водою. Зараз, коли весна кличе до роботи, ці предмети-інструменти часто використовуються в роботі. Подивіться самі. Тож, які предмети використовують люди для роботи на землі? Правильно, відро, лопата, лійка, граблі, сапа. Тож давайте разом працювати, один одному допомагати, дерева навесні саджати, нашу землю прикрашати. Дякую вам за увагу і до побачення!